В цьому відео ти дізнаєшся секрети об'ємів, як горизонтальних, так і вертикальних. Мене звати Артем Дишель, я ризик-менеджер, аналітик, трейдер команди KepsTrade і ділюся з вами своїм вісьмирічним досвідом на цьому YouTube каналі. Погнали до самого уроку. Давайте основні типи об'ємів, які є. Якщо ми придивимося на графік, тут відразу ж видно зліва якісь позначки білі, посередині сині, знизу білі. І тепер по кожному з них. Вертикальний об'єм, знизу така гістограма, бачите, я її виділив стрілочками, вона показує, який об'єм прийшов в свічці за якийсь період часу. На практиці покажу. Він використовується для аналізу ринку, для підтвердження активності в самій монеті, да, і підтвердження там деяких розворотів. Пізніше також розкажу. Наступний це горизонтальний об'єм, да, або англійською horizontal volume, або horizontal profile. Він відображається зліва або справа, де ви його поставите. Бачите, я відмітив і зліва, і отут от посередині. Те, що зліва, воно показує по ціні якійсь точно, скільки об'єму проторговано. Да, це максимальний за весь період часу, а тут в мене сугубо за один день. Тобто один день і така стрілочка червона, один день і така е, полосочка червона. Це означає, що от в один день об'єм був зверху, і об'єм, виходить, товкає ціну донизу. І зараз ми бачимо, що об'єм знизу, об'єм зверху. І, тобто об'єм тепер вже пробує в іншу сторону, да, підпихнути. Саме банальне застосування горизонтальних об'ємів – це рівні підтримки і супротиву. Вони класно показують, тому що об'єм – це і є супротив. Об'єм створює рівні, об'єм створює і ринок, тому що ринок ходить і ціна ходить від об'єму до об'єму. І ще раз сумуємо, що показує об'єм: активність ринку, силу тренду, маніпуляцію ринку, рівні підтримки та опору. Тепер по кожному із них пройдемося, тобто об'єм плюс тренд. У нас, бачите, тренд іде вгору, відповідно, у нас об'єми ростуть і е, ціна також росте. Да? Тобто об'єми наростають і показує, що тренд у нас ростущий і все у нас файно. Ну і відповідно, якщо у нас об'єму вже немає, да, тобто ціна рухається вгору без об'єму, то скоріше всього ми будемо падати. Якщо отут, да, то ціна росте, у нас об'єми якісь падаючі, і відповідно ціна падає вниз. Тобто, якщо йде повишений об'єм і тренд підтверджується, окей, ми ростемо. Якщо ціна росте вже без об'ємів, то ми падаємо. На практиці ще попробуємо відмітити ці моменти. Аналіз свіч, свічок з об'ємом, якщо у нас велика свічка з великим об'ємом, це у нас такий сильний рух, да, якийсь пробивний. Це от якось тут. От.
А тут я указав, що у нас тут такий малень, маленька свічечка, і у нас тут об'єм максимальний пройшов. Тобто є боротьба між покупцями і продавцями, і ціна відкатила донизу. І зазвичай, коли я бачу, що великий об'єм вспливає, і ціна не може пробити якийсь рівень, то, скоріше всього, там є супротив продавців, да, або покупців, дивлячись, ви пробиваєте супротив або підтримку, і ми оттуда падаємо донизу або ростемо. Тому об'єми важлива фішка, їх не на всіх ринках ви побачите, але ви торгуєте криптовалюту, і тут ці об'єми класно застосовувати, тому що вони працюють. Пробої важливих рівнів, якраз от тільки що, що казав, пробій рівня сімдесят три шістсот двадцять дванадцять, у нас пробиття, тут великий об'єм, пробили, ціна трошки постояла в такому рейнджику, да, і пішла вище. А тепер подивимося отут по максимуму, ціна пробила, у нас об'єму немає і ми впали. Тобто ми можемо пробивати на об'ємі якийсь рівень, це підтвердження, або ми, якщо пробиваємо рівень і там немає об'ємів, то відповідно ми падаємо за рівень. Якщо ви не знаєте, що таке рівні, як їх визначати, у мене є урок, подивіться його. Об'єм і флет, зазвичай, коли флет, у нас об'єм, ну, плюс-мінус десь середній, да, або нижче середнього. І коли йде якийсь всплеск об'єму, да, підвищений об'єм, то, скоріше всього, ціна вже готова кудись рухатись. Якщо ми подивимося, у нас тут був всплеск об'єму і ціна не пішла догори, да? Тобто ми зупинилися. І тут треба дивитися там по дельті, дивитися, де об'єм іменно всплив, в самому хай, в самому лою, це денка на годинці, скоріше всього, цей об'єм видніше вище. Да? Тобто ви, коли на денці дивитеся, то об'єм може бути там з самого верху. Але коли ви дивитеся на п'ятихвилинці або годинці, то ви бачите, що об'єм десь застосований в точці, де це такий плюс-мінус розворотик. Ну, зараз на практиці це також покажу. А тут ми бачимо, що в цьому моменті у нас є всплеск об'єму, бах, пробили рівень, постояли, бах, пробили рівень і пішли вище. Тобто в флеті нам поможе об'єм зрозуміти, коли ціна готова виходити з цього об'єму, да, і йти в якусь сторінку. Там, в лонг, в шорт, це вже дивлячись від того, як ви проаналізували графік і проаналізували об'єми. Зараз ми це також на практиці попробуємо. Але спочатку що? Правильно, мат-часть. Відкрив монетку V L D і давайте спочатку подивимося на місячному таймфреймі. У нас, відповідно, ціна типу росте і об'єм також наростає. Бачите, да, цим моментом. І в минулий місяць у нас був великий об'єм, відповідно, рух нормальний. І зараз оцей місяць, який коректнувся, у нас на пониженому об'ємі. Тобто корекція йде, да? Тобто це не розворот тренду, це ми е, пробили якийсь рівень, зону на об'ємі місячному, і на наступному місяці ми просто робимо корекцію. Якщо цей місяць відкупиться за вісім днів, це буде просто бомба, ракета, петарда. Ну, побачимо, що буде далі. Але йдемо далі аналізувати. Аналізуємо недільку. На недільному таймфреймі у нас тут є Об'єм і корекція йде без об'ємів. Да? Тобто ми коректуємося без об'ємів. Це що значить? Що ми зупинили якби тренд, да, і от об'єм повишається на самому русі. І зараз іде корекція, об'єм понижається, тобто, відповідно, скоріше всього, тут буде маніпуляція, і ми розвернемося. Йдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми з вами бачимо, що? Що у нас тут тренд розганяється, да? Тобто тут от збільшення об'єму прямо в цьому ренджі. І зараз наразі ми маємо такий імпульс, таку корекцію, і тут дуже важливий момент. Ми коли упали, у нас об'єм виріс на падінні. Тобто хтось спричинив супротив ціні, плюс ціна зробила такий ложний пробій цього мінімуму два нуль дванадцять, і наразі є можливість того, що В Л Д піде до п'яти баксів, там, або до чотири двадцять, до, до якихось хаїв, хоча б три двадцять. Ну, побачимо, що буде. Це ви зможете подивитися вже якраз на уроці, коли подивитеся, можете відкрити історію. У нас сьогодні двадцять друге грудня, тобто там двадцять третє, двадцять четверте, ви якраз будете дивитися відео і зможете подивитися, чи правильно я проаналізував дану ситуацію. Йдемо далі, включимо з вами чотирьохгодинний таймфрейм, ми з вами побачимо, що у нас, відповідно, тренд розвивався, ми впали, тобто було пробиття оцих лоїв, зняли стопіки, ціна росла без об'ємів повищених, і ціна перебила лої. Тобто ось в цей момент ми з командою розуміли, що ціна, ну все, треба виходити з позиції. І відповідно, зараз що у нас відбувається? У нас тут є повищений об'єм, тобто ми падали і нас десь щось зупиняє, якісь лімітні гравці. Тобто оцей рейндж, ця нижня границя, тобто підтримка у нас витримує поки що. І такий схожий як імпульс, корекція і таке як типу продовження. І тепер підемо на годинний таймфрейм приймати рішення з точки зору даної ситуації. У нас був об'єм прямо на мінімумі застосований. Да? Якщо ми подивимося, от, об'єм прямо на мінімумі. Дивимося тут, об'єм прямо на мінімумі. Об'єм прямо на мінімумі. Тобто ціна у нас падає, об'єм у нас падає, тобто продавці слабішають. Ну, це можна так трактувати. І якщо ми подивимося по вертикальному об'єму, то у нас денний об'єм знизу, денний об'єм зверху і зараз денний об'єм тут. Якщо цей об'єм товкне ціну вище і наступною днівкою ми об'єм отримаємо то-то, да, тобто наступний день об'єм підніметься. Тобто об'ємом просто ціну візьмуть і витовкають вгору. Да, ми ось тут от росли, да, ось оцей період, і об'єм у нас не ріс. Відповідно, хлоп, ціна розвернулася. Об'єм вскочив прямо тут, і ціна тут заренжила. Тобто можна очікувати такого якогось розвороту, якогось, ну, хоча б там плюс-мінус руху до цього об'єму.
Ось до цього, да, там п'ять відсотків, а там може бути і, там, і вище. Побачимо. Давайте ще одну ситуацію розглянемо. Не буду пригати по різним таймфреймам, тому що, дивіться, як казав мій учень, ну, точніше, мій учень задав таке питання, каже, тобто, Артем, трейдинг – це як матрьошку збирати з великого таймфрейма до меншого таймфрейма. Я кажу так, тому що коли ви відкриваєте маленькі таймфрейми, на маленьких таймфреймах будуєте свої сценарії, це трошки bullshit. Треба починати з більших таймфреймів і йти до менших таймфреймів. Тому е, я просто покажу зараз на маленьких таймфреймах, а у вас вже буде домашка, розбирайте з більших таймфреймів до менших, і ви побачите, що об'єми так працюють. Тому що в мене є учні, які вчилися ще давно. Я пам'ятаю, даю їм урок про об'єми, і на наступний день він каже: Артем, об'єми працюють. Об'єм підскочив, да, тобто був рівень, я зайшов, угода відпрацювала, я заробив гроші. Я кажу: подожди, подожди, це тільки там третій урок був, давай підемо трошки далі. Це дійсно те, що працює, тому що об'єм, він товкає ціну. Якщо ви розумієте, де об'єм грошей застосовується, цей об'єм грошей товкає ціну або вгору, або вниз. Ціна рухається від об'єму покупців і продавців. І коли ви аналізуєте графік, ви аналізуєте розуміння, тут є покупці чи тут є продавці. Всі сигнали, всі якісь індикатори, всі якісь методи аналізу для того, щоб зрозуміти, в даній точці треба купувати чи продавати. Або в даній точці буде більше покупців чи більше продавців. І якщо ви бачите об'єм, який зупиняє ціну, да, тобто ми падаємо і вскакує об'єм, то скоріше всього продавати в цей момент не треба, в цей момент треба купувати і йти в іншу сторону, поки не спливе об'єм. Або якщо ми будемо рости без об'ємів, то скоріше всього ми впадемо. Якщо аналізувати цей графік, ми впали, у нас об'єм скачив і об'єм навіть не перебив. Ми тут зробили такий імпульс, корекцію, виросли. Ми росли без об'єму, тобто об'єм падав і ми виросли. Відповідно, ми прийшли до зони продавця і ціна відвалилася донизу. На падінні у нас об'єм бах вскочив, але тут був пробій підтримки. Бах, пробили підтримку, пішли на ретест, росли без об'ємів і, відповідно, продовжили рух падіння. Знову ж, об'єм у нас спилив, коли ми пробили оці мінімуми. І ціна не змогла вернутися назад. Тобто хтось давить ціну вниз. В цей момент не було покупців взагалі в стакані, в order flow, ми не бачили їх, і ціна просто падала. Далі ми пробиваємо цей мінімум, і тобто тут уже треба розуміти, що тут тренд усиляється, шортовий. У нас на кожному пробії, бачите, ми падаємо, і у нас тренд усиляється. Бах-бах-бах-бах, хлоп, прийшли до якоїсь важливої зони. І треба тепер розуміти, що тут за важлива зона, чому ось тут сплили ці об'єми. Давайте ми тепер з вами зробимо цю маніпуляцію. Якщо ми зараз проставимо десь тут рівень, Підемо на денний таймфрейм, ми з вами побачимо, що А П Т прийшов в ось таку зону до цих лайочків. Плюс отут от така зеркальний рівень такий, і ми закололи днівкою до цього, бачите, такий об'єм всплив на падінні. Тобто були, був сильний рух, був сильний тренд, бах, вдарилися. Наступна свічка у нас поки що, да, така, типу, як може і вирости прям піпець, а може там підрости чуть-чуть і впасти назад. Тобто треба дивитися вже по денному таймфреймі, да, тобто можна зараз купити, стоп за лой і дивитися, якщо ціна буде рости, то просто стояти і тримати тренд, да, в протилежну сторону, тому що об'єми були, все застосовано, і нам комфортно буде стояти в позі. Горизонтальний об'єм я дивлюся, тому що е, мені видно, де є такі наторговки. Але в цілому, з часом, я розумію, що я перестаю більше спостерігати за цим боковим об'ємом. І так понятно, що тут от якийсь об'єм спостережений. Якщо у нас йде проторговочка, то в цій проторговці у нас, ну, по-любому об'єм зосередоточений. І ми можемо з вами наступне зробити. Виділити цю проторговку. І пам'ятайте, коли об'єм в офлеті, то коли буде примінений якийсь об'ємчик, то ми підемо або в протиположну сторону, або в сторону того об'єму, де він застосований. Відкриваємо цей рендж і дивимося з вами, що тут відбувалося. Да, тут у нас був боковичок. І тепер звертаємо увагу, тут у нас був такий як ложний пробій цього мінімуму. Пробили ложно, і ціна потихенечка пішла рости. Ціна росла без об'ємів, пробила важливий рівень, відкатила. Нас об'ємом втримали, пробили на об'ємі рівень, да, ось тут. І ціна собі потроху тяжко-тяжко росла. Тобто ми росли, якщо б сказати, да, з цього лоя до цього моменту, тупо тяжко, дуже тяжко тягнулося. І відповідно ми побачили такий бабах. І тут що у нас? Дивіться, тут такий хлоп, забрали всі стопіки, хто тут всі лонгували, свої стопіки ховали тут. Забрали їх стопіки, і ціна відпригнула вгору. Без об'єму, і ціна, відповідно, пішла нижче. Домашка вам, передивіться відос ще раз, запишіть моменти, подивіться на ці об'єми, де вони вспливають, на яких рівнях. Я б вам рекомендував би спочатку дивитися на денному таймфреймі, відповідно дивитися, де є рівні якісь, мінімуми, максимуми. Ось тут у нас є мінімум минулого дня, у нас такий фітіль вниз, тут є об'єм, який застосували. І дивимося на оцю свічку, да, її можна нам навіть отак от виділити цю зону. І на цій зоні подивитися на чотирьохгодинному таймфреймі, да, тобто ми впали, об'єми росли. Це що значить? Це така є дивергенція, такий секрет. Да, тобто у нас тут така дивергенція і ціна розвернулася. Якщо включимо годинний таймфрейм, то тут уже по-іншому ми падали, да, тобто ми падаємо, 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 робимо перелой, об'єм менше, чим Був продавців. Тобто продавці закінчились, ціна розвернулася, застосували об'єм, пробили ось тут рівень, прийшли, відтестували його, да, цей об'єм, і ціна йде собі далі вгору. Ось так от. І коли ціна коректувалася, у нас об'єм вскочив отут от по мінімуму, зупинив його, відстоявся і пішов в іншу сторону. Аналізувати об'єми треба вміти. Треба вміти розуміти, що ви робите. Тому що об'єми дуже важливо, і це професійний підхід до об'ємів. Volume Spread Analysis – це дуже давня аналітика, яка застосовувалась на ринку. Smart Money просто прибрали об'єми, тому що на Форексі немає цих об'ємів, і почали застосовувати просто по свічкам. З об'ємом вам стане легше. А коли ще ви будете застосовувати кластерний аналіз, а що таке кластерний аналіз, є урок на YouTube каналі, ви будете бачити цю свічку з середини, і можна буде побачити, де в цій свічці прям об'єм пройшов тут, чи тут, чи може він в самому лої, чи може він тут. І вже від об'єму ви берете цю угоду. Ну прям супер. Якщо відео було вам корисне, ставте лайк, пишіть коментар і зустрінемося в наступному відео. Па!